Казка про чарівну країну дошкілля. За далекими, далекими горами, за веселковими мостами і сріблястими річками існувала дивовижна країна. Вона називалася Країна дошкілля. Головними жителями цієї країни були маленькі хлопчики і дівчатка. А їхніми добрими чарівниками – вихователі. У країні дошкілля ніхто не змушував дітей робити те, чого вони не хотіли. Тут вчилися, граючись. Математику вивчали, рахуючи метеликів, що літали над квітковими клумбами, читати вчилися, розглядаючи картинки в книжках, що світилися в темряві. А малювали не фарбами, а чарівним пилком, що переливався всіма фарбами веселки. Одного разу в країну дошкілля прийшла дівчинка на ім'я Софійка. Вона була дуже сором'язливою і ні з ким не розмовляла. Вона боялася, що не зможе нічого навчитися, але добра вихователька на ім'я Олена Степанівна взяла Софійку за руку і повела її в сад, де співали пташки, а на кущах росли солодкі ягоди. Там вони разом почали співати пісеньку про сонечко, і коли Софійка заспівала перший раз, її голос був тихим, як вітер. Але чим більше вона співала, тим голосніше ставав її голос, і раптом вона зрозуміла, що співати разом – це весело. Вона знайшла друзів, які так само, як і вона, любили співати.
З того часу Софійка перестала бути сором'язливою. Вона зрозуміла, що країна дошкілля – це місце, де кожна дитина може знати свій голос, свої таланти та своїх друзів. Тут не було страхів, тут були лише радість, гра та безмежна любов. Так і жили діти в цій чарівній країні, готуючись до нових пригод і подорожей у великий світ, але завжди знаючи, що країна дошкілля – це місце, де починаються всі найпрекрасніші мрії.